Ж всім кажу, об'єднуйтесь, будь ласка, бо крім нас одних один одному ніхто не треба. Ми нація, яка не має бути найближча.
Сергій Іванчук у Лондоні, і я вас зловила на Червоній руті. Ви знаєте, я так краєм оком бачила, що ви колись там по Вайтчепелі гуляли. До речі, це поряд моєї локації. А як вам сьогодні пісенний конкурс?
Ну це ж люди до кінця не розуміють. Це ж сталася легендарна подія вперше за всю історію. Червона рута відбулася за кордоном, реально представлена на міжнародному рівні. Її там всюди транслюють. І британці, і сьогодні британські артисти у нас є. Ну це світова. Ну навіть BBC хотіли прийти, але сказали: "Ні, ми зайняті, у нас там трошки інакші справи".
Так, а от ви виділили свій день, ви приїхали завчасно. Ви знали?
Та я спеціально прилетів. Та, звісно, знав, ну тут завчасно все готувалося, журі там відбрали через Київ, затверджувалося і так далі. Я спеціально зараз прилетів з Німеччини, тут в отель зняв, зараз от пройде, переночую, опять полечу далі собі.
І далі по справах.
Ну далі, да, там
А сьогодні ми почуємо «Вітаю» пісню?
Буде пісня обов'язково, обов'язково, почекай, яка буде?
Якесь виконання?
Буде навіть дві пісні, і ми навіть колаборація.
А яка буде пісня? Яка?
Ну, це, давай так, перша, я думаю, понятно, яка. Так конкурс називається, але вона в тій обробці, яку я співав на стадіоні з футбольною нашою збірною України.
Тобто вже оброблена так, як твоя версія.
Ну, це по факту кавер «Червоної рути» і «Калини червоної» разом там поєднано.
Клас.
А що у нас друге? Ну, «О соле міо» буде, і ми вирішили зробити сюрприз з другим нашим оперним співаком, який в журі. Ну, треба глянути, що це буде, поки секрет.
Клас, це секрет. Ну, отже, залишайтеся, всі секрети слідкуйте на наших сторіночках і підтримуємо українську пісню, підтримуємо українців, де б ми не були, Лондон, Німеччина і так далі.
Ну, я ж всім кажу, об'єднуйтесь, будь ласка, бо крім нас одних один одному ніхто не треба. Ми нація, яка не має бути найближча. Переставайте сваритися і давайте. Слава всім українцям, які досі тримаються.
Героям слава.